Воїнів із нашим татом бережи від куль проклятих. Завтра таке чудове свято доброти і милосердя, миру та любові. Усі діти його так чекають, навіть дорослі. Святий Миколай приносить нам надію, надію, що вже зовсім скоро ця війна закінчиться і буде мир на нашій богом даній землі.
Братики, подивіться, як сьогодні красиво на вулиці.
Так тихо та спокійно.
Шкода, що тато не приїхав.
Дуже шкода.
Як би було чудово, якби він приїхав. Я так сумую за ним, хоч на декілька хвилин його побачити. Але ще краще, щоб війна закінчилася і тато завжди був з нами. Ой, Петрику, та в нас ще ялинка не прикрашена.
Встигнемо ще.
А іграшки? У що ми її будемо наряджати? У нас іграшок немає.
Тобі все іграшками гратись, війна на дворі, а ти все з дурницями.
А пам'ятаєте, братики, як ми казку читали про одного хлопчика?
Пам'ятаємо.
Кулі, гірлянди, намиста. Вона вся сяяла, аби нам таку.
А де її взяти?
А давайте попросимо Святого Миколая. Він добрий і він нам допоможе.
Багато ти розумієш, який ще Миколай?
Який ти злий! Невже у тебе немає бажання, яке ти хочеш здійснити?
У мене є бажання, але я не впевнений, що якийсь старий дідусь зможе мені допомогти.
Ну, хлопці, ну будь ласка, ну давайте попросимо. А раптом допоможе. І за татка попросимо, що він швидше переміг ворогів і повернувся додому. Вигадала.
Вигадала! Ну от ми вже півтора року чекаємо з війни нашого тата. Він обіцяв, що до шостого грудня йому дадуть відпустку. Я так чекав цього дня цілий рік. Весь рік був чемним і помагав мамі, а тата не звільнили.
Не плачте, діти, давайте помолимось. Господь і Святий Миколай нам обов'язково допоможуть. Потрібно просто вірити.
Святий Отче Миколаю, поверни нашого тата живим з війни. А ти куди? А можна нам з тобою?
Ну, вдягайтеся, ходімо.
Знаєте, як я помолився до Святого Миколая, мені аж легше на душі стало. Так радісно.
Стій! Он диви, хтось іде, або то мені привиділось.
Дідусь, а давайте ми допоможемо.
Ох, дякую тобі, дитинко, добра ти.
Петрику, давай допоможемо.
А ви хто такий? Я вас тут раніше не бачив.
Та я сам, діточки, не тутешній. У ваших місцях проїздом, ось внучку приїхав провідати.
А далеко йте?
Так, в хатинку на околиці.
Ну, коли так, то треба допомогти.
Господи, допоможи мені в цій дорозі.
А ви, діду, в Бога вірите?
А як же не вірити? Ось випадок мені один розповідали. Якось мій знайомий дітям гостинці ніс. Наробив звіряток різних, цілий мішок. І пішов у сусіднє село. Дивиться, річка, а тепло вже було, лід підтанув. Треба було її краєм обійти. А він боявся до свята не встигнути, діточок не порадувати.
І прямо через річку пішов?
Так і пішов. Ну лід під ним так і обламався. Вода холодна з усіх сторін. Він за лід хапається, а той під руками кришиться. Но думає, справи погані. Зовсім живув зневірився, як раптом згадав, як бабуся його молитися в дитинстві вчила. І став благати: Господи, допоможи мені, святий Миколаю, допоможи мені. І не встиг він це сказати навіть. Як дивиться, чоловік іде. Звідки він взявся, неясно. Руку чоловік йому подав і витягнув. Він став йому дякувати. А чоловік і каже: Богу дякуй. За доброту твою до дітей він врятував тебе, і надалі дітей не залишай.
А хто ті був, діду?
А чоловік сказав: як прийдеш у своє село, кого першого побачиш, це і я буду. Ось повернувся він у село, вбіг до хати, і тут зразу ікону святого Миколая побачив і впізнав у ньому чоловіка того, як він подякував святому Миколаєві, на коліно впав і довго молився. Ось так-то.
Ну, а дітлахи, ти не залишив їх?
Як же ж можна? Ще більше за ними дивитися став. Нікому не давав їх ображати. До нього із цілого села діточок приводили, як у дитячий садок з усіх сіл довкола. А він кому іграшки майстрував, кого добрим словом втішив, а із ким пожуритися, якщо така справа.
Це правда, діду.
Ну добре, дітоньки, я вже буду йти.
Де ж він? Я щось його не бачу. Його ніде нема. Як він так швидко перейшов?
І мішок забув, і мішок якийсь легкий став. Я один його можу легко нести. Давайте подивимось, що там усередині.
Давай.
Так, це ж він нам подаруночок зробив.
Біжимо серветку ялинку нарізати.
Біжимо. Миколай нам допоміг. Я ж його просила.
Точно, дивись, який у нього добрий погляд.
Дивіться, дітки, як гарно на ялинці засвітилися гірлянди.
Клас. Як красиво!
Гарно, але щоб тато був поруч.
На жаль, дітоньки, це неможливо. Він захищає нашу Україну. І ще й на дзвінки не відповідає. Що з ним зараз?
Агов, є хто-небудь?
Хто це? Це якийсь чоловік у формі.
Так це ж наш тато!
Точно, це наш тато, він повернувся.
Це наш тато!
Досить, досить, задушите. Як ви тут? Не буде мені соромно перед святим Миколаєм? Адже це він допоміг мені виконати ваше найзаповітніше бажання. Святий Отче Миколаю, ти завжди нам допомагай.
Святий Отче Миколаю, ти завжди нам допомагай. Святий Отче Миколаю, вибачте, що я у вас не вірив. Тепер я точно знаю, ви є.
Важкі часи нині, тож і у добро повірити важко, але воно є.
Не за горами той час, коли зло згине, і на нашій країні запанує мир, любов та злагода.
Адже з нами Бог і Збройні Сили України. Благослови нас, Господи, та Отче Миколаю.
Благослови нас, Господи, і Отче Миколаю.
Нарешті вся сім'я разом.
Цього року свята не будуть, як колись, бо немає поруч тебе, мій синку. Цікаво, як ти там?
Мама, ти чого?
Усе добре, діти.
Ти знову через братика так сильно засмутилася. Не сумуй, я знаю, він повернеться. Він обіцяв повернутися.
Добре, дітки, лягайте спати. Уже пізно, дітки. Завтра гарний святковий день.
Коли ж Миколай вже подарунки принесе?
От вранці прокинетеся і побачите під подушкою дарунки, якщо тільки слухняними були весь рік.
Прокидайся, телефон дзвонить.
Це хто у таку пізню пору дзвонить? Ще й номер невідомий. Так, слухаю, хто це?
Святий Миколай.
Андрію, синку, це ти?
Так я, мамусю, я живий, я вже на своїй рідній землі. Скоро зустрінемося.
Яке щастя! Ти живий! Я так чекала цього дзвінка. Дякуємо тобі, Господи та Миколаю Чудотворцю, за це диво!
Дякуємо тобі, Господи, та Миколаю Чудотворцю за це диво.